Друзі, усім привіт! Маємо сьогодні четвер. Але сьогодні не тільки четвер, сьогодні має Маковея. Я навіть, якщо чесно, не знала. Зранку люди написали, що сьогодні Маковея. Друзі, я вас вітаю з цим святом, бажаю вам здоров'ячка, бажаю вам благополуччя в ваших сім'ях, бажаю вам любові, достатку, бажаю вам тільки всього доброго, позитивного, бажаю миру і спокою на нашій Україні, це саме основне. І тільки що? Тільки вірних, хороших друзів, тільки гарних людей на життєвому шляху, тільки, ну, всього-всього най-найкращого, що тільки є, я вам бажаю. Так, друзі, оскільки сьогодні свято, то, ну, в нас на Маковея зазвичай люди не роблять так, щоб робити на городі чи щось там таке по господарству. В більшості люди відпочивають. Я сьогодні також відпочивала. Ну, як відпочивала? Трошки їсти зготувала. Сирну піцу сьогодні пекла. Налиснички з сиром. Вже трошки хлопці з'їли, але ще досить є. Ще навіть буде, можливо, на завтра. В загальному зварила обід, <laughs> варила сьогодні, що ми варили? М'ясо тушила, салатик робила. Коротше, якщо мама <laughs> не робить свято, це не означає, що мама нічого не робить. Це означає, що мама обійде господарку, це означає, що мама їсти наготує. Так воно є, така доля, певно, жінок. А тепер, друзі, вже маємо по сьомій, або десь, можливо, і 8 година. Мама вдягнулася, намалювала губи. І що? Йдемо трошки до міста, йдемо на морозиво з чоловіком. Що, не йдемо, певно, їдемо, але треба до машини ще добратися. У нас машина дуже далеко стоїть, бо хто знає, то до вхід в Теребовлю, ну, неможливий, переїхати неможливо. Тому ми <laughs> лишаємо машину дуже далеко на сусідній ж вулиці, що там можна переїхати. Ну, коротше, друзі, неважливо, зараз доберемося. Але знаєте що? Саме основне. Пішли. Саме основне. Саме основне, що Бумік йде з нами. Йде з нами гуляти. Гуляти йде. Ти бо щастя, привітайся. З сусідом говорить. Йдем. Йдем, йдем, чекай. То ми йдемо до своєї машини. У нас там аж на сусідній вулиці. Треба переходити. Дивися, він пхається, він хоче бути перший. Чекай, чекай, бо зараз тебе кине ще. Чекай, чекай. Нарешті ми добралися до машини. Сідаємо, Бумік. Чекай, чекай, бо він вже все встиг. Залазь. А, ну так. Зараз, чекай, його візьму. У нас почався дощик. Неждано, негадано. Щось навіть сьогодні не переказували чи переказували дощик?
Не знати, чи на завтра годин буде збирати малину, ні? Каже чоловік, що це не дощ, це мрачка, мжичка, як хто каже. У нас каже, ні, в нас як кажуть, не крапить, не мросить, мросить. Якщо дощ падає, таке каже мросить. Чоловік пішов по морозиво, бо я мушу з ним сидіти, друзі. Гавкає мені страшне, де ти є? Сидить тут. У нього лапки вже грязні, я вже не можу догори взяти. Тихенько, тихенько. Би взяла якусь, ну, пеленку, би взяла його на руки, ну, але в нього лапи грязні, такі грязні. А він, ну, бачите, а він нервується. Зараз ми виходимо. Зараз тато купить морозиво, зараз будемо їсти морозиво. А вже вимостив мене. Має нерви, бо нічого не бачить. Так, тато вже йде з морозивом. Спасибі. А яке ти взяв?
Пломбір, снікерс і пломбір з цим, з карамель.
Так. А в тебе?
Пломбір, снікерс і пломбір з шоколадними
Крихтою.
Крихтою.
Я не люблю шоколадної крихти.
Ай.
І він нензає. Тихо, вже даємо. Що, ми приїхали погуляти. Тато наш ззаді сидить. Ззаді сидить. Машину поставив, бо закритий сьогодні. Чогось сюди шламбаум, не знаю чого. А ми приїхали на монастир. Хто з нами вже довше, то знає, що ми любимо сюди їхати гуляти. Але зазвичай без буміка. Але думаю, що сьогодні не буде людей. Не буде людей, бо то звичайний робочий день, так якби. Може, на вихідні більше є. Молодь заїде. Діти їдуть на велосипедах. Наш Дениско, до речі, теж сюди любить їздити. А ми теж не раз якесь свято, чи неділя, чи що. Ми сюди їдемо. Друзі, дивлюся, нас так захмарилося, подивіться, яка чорна хмара. Щось вона мене та чорна хмара вже починає, знаєте, як то кажуть, по-молодіжному напрягати. Бо нам завтра малину здавати, <laughs> хоч би не впав дощ. Як впаде, то вже все, не приймають малину. Це прикро. Добре, йдемо. Але вже тішиться. Хоч би ніякий пес не вибіг. Ось так. Тут дуже гарний краєвид. Бомбезний. Зараз покажу. Чекай, чекай, бумчику. Бачите, як гарно. Пам'ятаєте день народження, я тут тортик їла? Вилазь, вилазь, подивишся, вилазь. <laughs> Боїшся.
Тут дуже гарно. Захід сонця, вже сонечко сідає. Ну це вже пізно, вже десь коло, певно, по 8. Морозиво з'їли. Так? Буміку віддавали, щось не хотів той раз їсти. Що це таке, Бумуся? Бумуся. Не хотів. То сидимо ми з Буміком на такому стовбі. Сижу, сонечко світить, бачите, такий захід сонця. І так гарно, друзі, так тихо, пташки співають. Там машина проїхала, там хтось щось журжить. І так сижу, і так би сиділа, не знаю, скільки би сиділа. І так собі думаю, знаєте, сама до себе, що, знаєте, кожна людина якось ділиться на якісь категорії. Одні люблять таку шумну компанію, другі люблять, наоборот, тишу, <laughs> треті люблять ще щось. Знаєте, я відношуся до тих людей, які люблять тако посидіти. Посидіти, без шуму. Наприклад, як є якась забава, чи якесь весілля, чи день народження, чи що. Мене це дуже, як можна сказати так, не то, що напрягає, а я замучуюся швидко. Я не хочу того шуму. І так само мої діти. Все. Наш тато йде, залишив нас, ми тут сидимо. Все при якій будь-якій <laughs> забаві, при будь-чому. Ну, зараз це вже рідко, набагато рідше, ніж до того було. Але все одно, я все старалась трошки посидіти, десь піти погуляти. Так ми з чоловіком все ходили. Все ми десь йшли, десь, наприклад, якийсь ще ресторан чи ще щось ми виходили і йшли. Тато прийшов, тато прийшов. Ми тут з мамою ремонтуємо. <laughs> Ми все старалися десь піти від людей, трохи погуляти, подивитися місцевість, ще кудись. Бо оце моя релаксація. Я би тако сіла і сиділа, сиділа і слухала ці всі звуки природи. Так що, ну, кожному своє. Один любить поговорити про всяке, другі люблять <laughs> про погоду, треті про господарку, четверті про політику, п'яті ще про щось, а я трошки поговорю і стараюся шукати тишину. Оце зараз мені так добре. Сіла і так собі сижу в роздумах. Так. Дивися, перейшов той дощ, бачите, там, напевно, падало, бачите? Як захмарилося сильно. Можливо, там десь і буде дощ, можливо, і падає. А з цієї сторони вже доволі гарно випогодилося.
Можливо, не буде дощу. Схрещуємо пальчики, щоб не було в нас дощу. Бо нам треба малину завтра позбирати.
А субота буде.
Зозульками. Каже, мені все одно. Де, з ким, головне коло мами. Головне, щоб була мама. І мені все одно. Оце, друзі, ми тільки що експеримент робили. Ніколи такого не робили. <laughs> Сьогодні зробили. Я його висадила з машини, тут вже. Ми їли морозиво, йому давала, він щось не хотів. Але висадила з машини, і він дуже втікав. Я назад сіла в машину, і він навіть не думає бігти до машини. Сів собі і сидить так трошки далі від нас. Ми завели машину, і далі сів і сидить. Я кажу, він тако би, не дай Бог, десь пропав, він навіть не думає, що треба, може, йти до машини, що, може, треба це. І нічого не знає. Він не знає, що таке небезпека. Він знає, що він повністю в безпеці, все з ним добре, всі його люблять і все. Навіть не думав, що машина завелася, що може його лишу. Сів і дивиться. Куди ви дінетеся без мене? Ви ж пропадете без мене. Та й все. Він дуже впевнений. Такий експеримент наш провалився. Чого він не боїться? Він знає, що він прохладно тобі.
Прохладно?
Я казала, вдягнися тепліше. Шорти, футболка. Зараз йдемо. Я ще трошки посижу. Напишіть мені, як ви любите шумні компанії, чи любите теж таку тишу. Деколи треба йти ще посидіти і подумати. Деколи і так треба. Ми, певно, будемо йшли. Правда, тато?
Угу.
Бо там далі був такий великий пес, я вже його нагнала, але Бумік побачив.
Я забув куди. Куди?
Ну, діти є якісь, ну, може, то тих дітей пес. Так, бач. Дітей пес. Але настрашився, втік. Так що будемо йти. Ходи. Ходи, якби ти міг себе гарно поводити. Ти ж не вмієш гарно поводити себе. Вже там колючки, щоб він не пішов. Йдемо. Ось такий, друзі, сьогодні день був. Ось такий. Трошки зготувала їсти. Завтра буде звичайний робочий день, будемо працювати. А сьогодні пішли погуляли, з'їли морозива. Бумік пробігся, погулявся. Він теж хоче, <laughs> друзі, ну, але що зробити, як він такий маленький агресор. Маленький агресор і любить. Ну, нічого не розуміє. Нічого не розуміє, що якась є небезпека в тому світі, що треба чогось боятися, треба чогось остерігатися. Він знає, що з ним буде все добре. І все. Так що його дуже небезпечно брати. Він ж нападає, як і на людей нападає, так само на тварин нападає. Коротше, ми Якщо його десь беремо, то треба його так пильнувати, як малу дитину ще більше. Бо дитині хоч скажеш, хоч зрозуміє, а він що знає? Він знає, що він всемогучий, всесильний і все. Добре, друзі, все. Дякую вам, що ви сьогодні були зі мною. Такий у нас був Маковей сьогоднішній день. Все, всього тільки вам доброго. Доброго, позитивного. Щоб все у вас получалося. Всі мрії збувалися. Все, що ви собі задумали, напланували, щоб все у вас виходило. Так обов'язково буде. Все, на сьогодні усім па-па.